Шановні колеги, дякую всім. Сьогодні я на порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься такі питання. Перше. Про внесення змін до програми підтримки 25 прогноз 26-27. Друге. Проект 2432 про 26 27 437 про внесення змін до показників. Уляна Миронівна, прошу проект 2418.
Пропонується внести зміни до програми по національному спротиву, а саме доповнити шістьма завданнями, два з яких ми маємо закупити і безкоштовно передати мавіки і планшет, і чотири з них перерахувати субвенцію військовим частинам на загальну суму 2 мільйони 70 тисяч. Якщо по кожному завданню.
Будь ласка, питання до...
То всім однаково чи то?
Ні, кожному по-різному. 400, 300 тисяч, 175 тисяч, 360 тисяч, 435 тисяч і 400 тисяч.
Та ці суми різні, то так просять по-різному?
Так.
Так що.
По-різному, наприклад, просять на помпові рушниці, їм необхідно 175 тисяч. Потім просять мавіки 3 штуки, 360 тисяч. Мавіки і планшет до мавіка 435 тисяч.
Будь ласка, ще питання до Уляни Миронівни. Якщо немає питань, ставлю на погодження. Прошу визначатися. Хто за? Підтримано одноголосно. Дякую. Наступний проект про затвердження програми підтримки та розвитку міжбюджетних відносин в умовах воєнного стану. Наталія Іванівна, будь ласка.
Звернулася директор дитячого будинку інтернат з проханням надати субвенцію на встановлення інклюзивного майданчика та простору, а саме на встановлення системи відеоспостереження та освітлення в розмірі 193 тисячі. Програма містить один захід – перерахування субвенції обласному бюджету на співфінансування облаштування інклюзивного майданчика та простору в дужках облаштування системи освітлення та відеоспостереження УКЗО Роздільський дитячий будинок.
Доброго дня. То що, заходите?
Ви завершили.
Заходьте, заходьте.
Так.
Будь ласка, питання до Наталії Іванівни.
То своїми словами, де це, що це буде?
Дитячий будинок-інтернат, вони зібрали кошти, облаштували цей майданчик, а в нас просять кошти на освітлення і відеоспостереження.
По старому робити, так?
В старому редакції.
Є питання? Ставлю на погодження.
В тій пісні питань нема.
Прошу визначатися, хто за. Дякую, Наталія Іванівна, дякую всім.
Дякую.
Наступний проект 2437 про внесення змін до показників міського бюджету на 25 рік. Ігор Іванович, будь ласка.
Передали.
Так, ну, бачите,
А не встигли?
скільки надійшло всяких змін, листів.
Нічого не.
<clears throat> Значить, що цей проект рішення передбачає? Послухай, що тут що Наталія Іванівна говорить, щось там ще пояснює.
Угу.
Я вибачаюсь.
Можна?
Наталія Іванівна.
Можна, добре. Дивіться, цей проект рішення передбачає наступні зміни. Збільшуємо доходи міського бюджету на 12 мільйонів 304 тисячі 300, в тому числі по загальному фонду на 12 мільйонів 136 тисяч і по спеціальному фонду на 168 300 гривень. Видатки ми збільшуємо на 13 мільйонів 574 300, в тому числі по загальному фонду 11 мільйонів 207 тисяч 150 і по спеціальному фонду 2 мільйони 267 тисяч 150. Дефіцит міського бюджету, тому що видатки більші, ніж доходи, забезпечимо за рахунок вільного залишку в сумі 1 мільйон 270 тисяч гривень. Тепер конкретно дуже велике рішення, дуже велике рішення. От дуже багато змін по різних напрямках, тому я буду зараз доповідати, що саме вноситься і за рахунок чого. Ну, дуже великий є розділ за рахунок перерозподілу в межах головного розпорядника коштів. Ми робили призначення і по освіті, і по лікарні за рахунок коштів міського бюджету. Але до нас надійшла дотація вирівнювання, майже 5 мільйонів, там 4 мільйони 900 з копійками тисяч. І ми, щоб розподілити ту додаткову дотацію, а вона є передбачена для заробітної плати, вона має спеціальне призначення, тобто там міняти використання не можемо. Тобто, <clears throat> тому та дотація, вона передбачена на заробітну плату обслуговуючого персоналу у освіті і на енергоносії, на комунальні послуги. А ми виділяли кошти і на лікарню свої, на комунальні послуги, і давали також і на освіту. Тому тут Ми робимо перерозподіл. Ті кошти наші з міського бюджету ми перенаправляємо на інші потреби. Я вже буду далі говорити, на що саме. А дотацію ставимо на місце наших коштів. Тобто отакий йде перерозподіл видатків. Ну, <clears throat> перше, по виконавчому комітету здійснюється перерозподіл в межах програми підтримки державної політики нацспротиву. Тут до нас звернулася військова частина, тому що ми робили по їхніх листах призначення бюджетні, так, на військові потреби. Ми їх поставили, наприклад, на капітальні витрати. Ну тут, розумієте, мінус-плюс, тут, як кажуть, ролі не грає, просто інший КЕК, інший код економічної класифікації. Наприклад, ми їм поставили на капітальні видатки, тому що думали, що то там буде якесь обладнання, а військова частина звернулася, що ці видатки мають типу як поточні видатки, не як капітальні, а поточні. Тому ми з 3 220 перекидаємо на 2 620. Наступне. <clears throat> Управління житлово-комунального господарства ми робимо перерозподіл в межах програми благоустрою. <clears throat> Це є, ми поставили були на благоустрій по програмній класифікації, а потрібно поставити по КПК на дороги. Тут 2 мільйони 10 ми були поставили на благоустрій, переставляємо на дороги по бульвару Довженка, там є 2 мільйони 10 тисяч гривень. Наступне. По виконавчому комітету перенесення коштів виділеної субвенції обласному бюджету із загального фонду <clears throat> у спец для оновлення та розширення функціоналу системи документообігу. Вони по цифровізації ми давали кошти їм. Знову ж таки, ми поставили їм були на поточні видатки, але там, коли, ну, це відбувається в межах області і як співфінансування, вони сказали, що то їм потрібно для капітальних видатків, для придбання там спеціального обладнання. Тому ми знову ж таки просто міняємо код економічної класифікації. 30 тисяч ми ставимо на капітальні видатки. Далі, по управлінню ЖКГ перенесення пише по програмі благоустрою із заходу реконструкція водопроводу по вулиці Галицькій на придбання та встановлення дитячого майданчика. Невикористані кошти ми були виділяли їм, але 100 тисяч вони просять перекинути їм на придбання та встановлення дитячого майданчика. Наступне, <clears throat> то, що я вже говорив, що прийшла дотація, так, і ми її, значить, по освіті ми виділяли кошти на зарплату обслуговуючого персоналу, ми туди ставимо звітом ті кошти, джерело фінансування міський бюджет, ми їх знімаємо, а натомість ми будемо ставити дотацію. Це є 2 мільйони 141 500 по першій і по другій 471 тисяча 100. А також По ДЮСШ, по новій тарифікації освіта, значить, теж зменшує видатки по зарплаті 232 тисячі 800 по першій статті і 51 тисяча 200 по другій статті. Так само по новій тарифікації невеличка сума коштів по будинку школяра. Значить, забирають 79 600 по першій статті і по другій 17 550. Далі. <clears throat> Збільшуємо видатки на заробітну плату по освіті, по школах. Збільшуємо на 30, то практично по всіх освітянських закладах ми збільшуємо одноразову грошову винагороду за сумлінну працю з 50% у нас було заплановано до 80%. Ця сума по школах становить 1 мільйон 618 тисяч по першій статті і по другій статті 238 600. Збільшуємо також і по садочках, збільшуємо на 30%. Ця сума становить 90 600 по першій статті і 9700 по другій статті. Також звернулися до нас по відділу освіти на зарплату, а саме нарахування бухгалтерії групі централізованого обслуговування. Їм не вистачає по другій статті 52 тисячі 700. По першій статті в них достатньо коштів. Далі, відділ освіти також ми доплата йде по 1300 гривень по ІРЦ за рахунок коштів міського бюджету від цього перерозподілу. 18 200 по першій статті і 4400 по другій статті. Також за рахунок перерозподілу для проведення поточного ремонту внутрішньої мережі теплопостачання у Новороздільському ІРЦ виділяються кошти в сумі 93 тисячі 800. Це поточний ремонт. І <clears throat> за рахунок перерозподілу відділ освіти на ПКД просить 19 тисяч 850, це є капітальний ремонт на встановлення вузла електричної енергії у струмок в дитячому садочку. Далі. Що ще за рахунок перерозподілу? Поточний ремонт мережі теплопостачання у ЗДО «Сонечко». І ще також, ну, «Сонечко», знаєте, це є сьомий садочок, вони там знаходяться разом в приміщенні з бухгалтерією, групою централізованого обслуговування, тому і для тих, і для тих виділяються якраз кошти на поточний ремонт мережі теплопостачання. Загальна сума 310 тисяч 500, по садочку 112 200 і по інших цих По бухгалтерії і групі централізованого обслуговування 198 тисяч 300. Далі. Також виділяються кошти на поточний ремонт комп'ютерного класу у ліцеї Труша 199 тисяч 800. Також за рахунок перерозподілу здійснюємо доплату по школі мистецтв. Це є по 1300 гривень. Збільшуємо і збільшуємо грошову винагороду до 80%, так як у всіх закладах. Тобто, щоб всіх був одинаковий, як кажуть, розмір доплати. Загальна сума коштів по школі мистецтв по першій статті 283 тисячі 100, по другій 54 500. Також перенесення призначень в межах програми для проведення капремонту у КНП Роздільської міської лікарні, капітальний ремонт покрівлі інфекційного відділення в сумі 1 мільйон гривень та морг 254 тисячі. Там було у них кошти призначені на тепло, наші кошти, так? Але я вже сказав, що є дотація, ми туди даємо дотацію, а ці кошти перенаправляємо на капітальний ремонт
Інфекційного і моргу.
інфекційного і моргу. Це все відбулося за рахунок перерозподілу коштів. Тепер наступне джерело фінансування видатків – це є за рахунок перевиконання дохідної частини. Які видатки за рахунок перевиконання дохідної частини? Виділяється 16 300 для управління культури та спорту для придбання газонокосарки для школи мистецтв Рудницького. 16 300. Далі. Для управління культури і спорту виділяється кошти 43 тисячі 100. Це є на оплату послуг з приведення розрахункових вузлів обліку до вимог нормативно-технічної документації, то є бібліотека Тужанівці. Ті такі самі видатки на оплату таких самих послуг, але вже для народних домів у селі Підгірці, Тужанівці, Долішня, загальна сума становить 103 тисячі 500. По управління культури та спорту виділяється 94 тисячі 300 на поточний ремонт народного дому в селищі Розділ. Далі.
Не поточне, на виготовлення ПКД.
Ой, то є ПКД, так.
То йде по загальному чи?
А по загальному пише.
Угу.
На поточний ремонт, так. То є ПКД тільки, так?
ПКД тільки то.
Ясно. Добре. І наступне, ага, тут пише ПКД, між іншим. Не побачив дуже дрібними буквами. І виконавчому комітету виділяється 10 тисяч на послуги за підключення та абонплату інтернету в приміщенні старости села Берездівці 10 тисяч. Виконавчому комітету також виділяється 46 тисяч на поштові повідомлення з відправки повісток, в тому числі з повідомленням про вручення.
Я на комісії.
Далі. Для фінансового управління виділяється 30 тисяч для отримання.
Хвилина мовчання. Хвилина мовчання.
Так, на фінансове управління виділяється 30 тисяч гривень для отримання прав на використання програмної продукції системи ЮКО Контрол. Ми зараз використовуємо Приватбанк, який, але там по договору буде таке здійснюється як фірма, яка надсилає всю податкову заборгованість по фізичних і юридичних, ну, по фізичних особах, які мають заборгованість по податках за нерухомість. Там і земля, і майно. Бо, ну, це якби кожній людині, бо так квитанції треба ще, ну, приносити постійно, так? І один. Добре. Я просто пояснюю. <clears throat> Для використання програмної продукції.
Зрозуміло.
Наступне 9 тисяч виділяється виконавчому комітету для придбання маршрутизатора з метою підвищення кібербезпеки 9 тисяч. Виконавчому комітету виділяється 20 тисяч 400 на монтаж системи оповіщення приміщення нашої цієї будівлі. І <clears throat> наступні також є за рахунок перевиконання, ми виділяємо субвенції обласному бюджету для підтримки сил безпеки 400 тисяч, це одна військова частина, і виділяємо субвенцію обласному бюджету по тій же програмі іншій на 193 тисячі, це є співфінансування облаштування системи освітлення та відеоспостереження у комунальному закладі Роздільський дитячий будинок-інтернат. То для співфінансування і виділяється виконавчому комітету по програмі з енергозбереження, а саме реконструкції газової мережі нежитлового приміщення адміністративної будівлі в селищі Розділ 100 тисяч гривень. Також виділяється виконавчому комітету 400 тисяч по програмі підтримки супротиву для, ну, теж воєнних потреб. Це все відбувається фінансування за рахунок перевиконання дохідної частини. Наступне фінансування є перехідний вільний залишок. За рахунок перехідного вільного залишку ми виділяємо на поточні видатки, знову ж таки, по субвенцію держбюджету в сумі 475 тисяч, це є на поточні, і інші військові частини по тій же програмі 795 тисяч. Це за рахунок вільного залишку. І останнє, це є за рахунок субвенцій, які на міський бюджет на наступний праці працівників з дітьми з особливими. Дотацію, оцю, що я говорив, що надійшла дотація, так, ми її перерозподіляємо наступним чином. Ми даємо на школи на 100 путі, виділяємо 2 мільйони 372 тисячі лікар послуги на енергоносії. Також надійшла ще субвенція для освіти, надійшла на здійснення доплат працівникам в сумі по 2600. Ну, перша стаття 4 мільйони 282 400 і друга стаття 942 тисячі 100. От всі субвенційні кошти і дотації, які надійшли. От такий досить об'ємний проект рішення по
Ви завершили, Ігор Іванович?
Прошу?
Ви завершили?
Так. По змінах до показників міського бюджету.
Будь ласка, будь ласка, питання до Ігоря Івановича, якщо вони є. Будуть питання?
Ні.
Тоді ставлю на погодження. Прошу визначатися, хто за.
Дякую.
Дякую. Дякую всім.
Порядок денний вичерпано. Всім велике дякую. Зустрінемося в сесійній залі.